Ну а чи дасть можливість виграти війну і врятувати Україну використання далекобійних ракет? Де і як воюють проти України солдати Кім Чен Ина? Що б чекало на нас, якби Збройні сили не зайшли до Курської області? Чи втримаємо Покровськ, Куп'янськ і Курахове, де все дуже загрозливо? Скільки солдатів втекли в самоволку? Ми нарешті дістали можливість ексклюзивно поспілкуватися із людиною номер два в зе ес у, начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Анатолій Баргилевич. Інтерв'ю з ним наш Андрій Цаплієнко записав сумний насправді момент, коли виповнилося тисяча днів від початку повномасштабної агресії Росії проти України. І всім нам потрібні відповіді на ці запитання в переломний момент війни та історії.
Ми пишемо з вами інтерв'ю, хочу нагадати, на тисячний день повномасштабного вторгнення. І сьогодні з'явилася інформація про е, ураження нашими військовими арсеналу в Брянській області. Кажуть, що нарешті ми застосували далекобійні ракети «atacams», дозвіл на які от, на використання по російській території надали Сполучені Штати. Чи можете ви підтвердити або спростувати, що ці ракети були застосовані по арсеналу в Росії?
Я хочу тільки лише підтвердити слова, які заявив президент України. Такі речі не анонсуються, ракети скажуть самі за собі. Я тільки хочу зазначити, що ми будемо боротися з противником всіма наявними силами, засобами, які є в розпорядженні Збройних сил України, і знищувати противника на своїй території і на території його всіма наявними силами, дозволеними, що які є в нашому арсеналі.
Наша курська операція. Яка там зараз ситуація? Чи застосовують там вже росіяни північно-корейські війська проти нас? Чи беруть вони безпосередньо зараз участь у бойових діях проти української армії?
Да, як відмічається, що вже понад одинадцять тисяч північнокорейських солдат розташовані на території Курської області, і вже відмічалося зіткнення їх з нашими військовослужбовцями на полі бою. Звичайно, українською стороною будуть представлені ці випадки участі північнокорейських солдат у боях проти українських воїнів.
Північні корейці. Що відомо про їхні підрозділи? Що це за підрозділи, які там знаходяться? Які саме?
Це в основному підрозділи загальновійськові, вони під видом корінного населення Далекого Сходу з відповідними документами, легалізовані, підготовлені Мулінським навчальним центром, спеціалістами Рязанського повітряно-десантного училища для того, щоб вести операції в європейській частині.
Буряти. Повертаючись до початку операції, яка була насправді необхідність е, заходити на територію Російської Федерації? Чи насправді росіяни планували Свій захід на території Сумської області, і це була така превентивна операція.
Вони планували протягом певного часу встановити буферну зону двадцять-тридцять кілометрів в Чернігівській, Сумській, Харківській областях. Для цього були да, то зробити смугу до кордону, і, відповідно, певна частина вже вагнерівців, десь приблизно чисельністю біля шести тисяч, вже приховано зосереджувалась на території Курської області, відповідно.
Тобто зробити таку смугу вздовж кордону.
Тому ми чітко розуміли, що ми повинні вжити превентивних заходів. Це, це фактично було удар на випередження.
А чи була у вас якась конкретна інформація про те, коли росіяни планували, на яку дату або на які дати вони планували введення своїх військ, спробу введення своїх військ на територію Сумської і Чернігівської областей? Чи можете назвати ви дату, на яку вони планували?
Такі заходи планувалися спочатку до чотирнадцятого серпня, потім до тридцятого серпня.
Втрати противника і наші співвідношення.
З рахунку в один і шість, один і сім разів більше, не це більше втрат противника, противника несе.
Ну, це насправді колосально.
Це, це колосальні втрати.
Ну, але тим не менш, от просто, ну, за місяць ми дуже багато таких важливих міст втратили, і, і, і Курахове, наскільки я розумію, зараз, да, вже ми можемо втратити, Селидове теж втратили. Чи є шанс втримати Курахове от зараз?
Шанс завжди є. Ми будемо тримати його, скільки можемо, ми будемо тримати.
Запорізький напрямок, наша розвідка доповідала, що спостерігається накопичення сил. Чи вважаєте вони, що будуть вони там пробувати наступати?
Буквально декілька днів назад противник намагався прорвати оборону в цьому напрямку. Ми знали про наміри противника, тому були нанесені відповідні превентивні удари, вогневі удари, прийнято ряд туди резервних підрозділів, до того і противнику не вдалося досягти мети.
Куп'янський напрямок. Була спроба росіян зайти колоною до Куп'янська. І наші дані говорять, вони все ж таки вийшли до річки Оскіл і перерізали трасу Куп'янськ-Борова. Тобто наше угруповання на лівому березі вже якби розрізане. Чи вдалося там стабілізувати ситуацію? Чи вдалося нівелювати оцю загрозу втрати Куп'янська?
Все це атаки були в Куп'янську відбиті, противник був відповідно знищений. На цей час загрози Куп'янську як місту немає. Відповідно, всі сили будуть вжиті всі відповідні заходи для того, щоб посилити це угруповання і наростити його.
Тобто Куп'янськ зараз на цей момент він не під загрозою.
Куп'янськ надійно обороняється підрозділом, які знаходяться там.
Чи знайдена якась протидія кабам?
Каби – це саме болюче питання, яке не завдає шкоди. Да? При відносній дешевизні його виробництва і те, що вони скидаються з літаків на відстані, які Треба доставити до значної відстані, там до вісімдесяти кілометрів доходить вже ця відстань. Да, ми працюємо над тим, щоб знайти дієвий захист керівництвом Збройних сил. Такі операції розробляються і вони будуть відповідно здійснюватися.
Кабів не стало менше зараз, статистично.
Ну, я вам скажу, що десь за, буквально за цих десять днів процентів на десять їх можна сказати, що їх стало менше.
Скільки в них взагалі потенційно може бути а, бомб?
Найбільший запас арсеналу авіаційних бомб, який достався в спадок від Радянського Союзу, знаходиться в Російській Федерації.
Тобто це десятки тисяч, напевно, одиниць, або навіть більше.
Ну, десь так. Десь так, так. Да.
У нас є наші варіанти е, коригованих авіабомб.
Ми працюємо над цим теж, активно працюємо. Я думаю, що ми доб'ємося теж такого успіху, і це буде презентовано таким чином теж.
Авіація. Французи нещодавно заявили про те, що все ж таки вони передають нам свої міражі. Чи можете ви підтвердити, що в нас будуть французькі літаки?
Зробила французька сторона, що вона дає нам таку можливість отримати їхні літаки. Будемо, звичайно, раді мати в арсеналі, і в тому числі і авіацію такого класу, який під, значно підсилить наші можливості для ведення боїв, підтримки авіації наших військ.
Французькі літаки, вони є в нас вже фізично або поки що немає?
Я не буду коментувати це питання. В майбутньому це все побачимо.
Про негативні ситуації. От С З Ч для нас є проблемою, самовільне залишення частини.
Да, є проблемою, ми боремося і шукаємо більш ефективні методи, щоб щоб побороти.
Які причини? Психологічні, скоріше за все.
В першу чергу психологічні проблеми. В армію приходять зараз служити різні категорії. Хтось впевнений в собі, стійко стоїть на позиціях, когось цивільне життя, який менш психологічно підготовлений. Відповідно, і була збільшена зараз терміни базової військової підготовки з місяця до півтора. Це дасть можливість більше адаптуватися людині, яка прийшла в колектив, більш якісно підготувати до виконання завдань за призначенням.
Тобто зараз будуть готувати півтора місяці.
Так, да, базова військова підготовка, яка для тих, хто прийшов, зараз складає півтора місяці.
Гарантовано. І це зменшить проблему С З Ч, ви переконані.
Це один з елементів, який вплине на те, що С З Ч може бути зменшено.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!